Він був неймовірно позитивним та добрим. Сьогодні у Тернополі попрощалися із загиблим військовослужбовцем Максимом Кузівим. двадцятичотирьохрічний захисник з початку повномасштабної війни добровільно відправився на фронт. Хлопець був активістом та до початку Великої війни очолював Тернопільський осередок Всеукраїнської громадської організації «Сокіл».
Мене просто, ну, типу, розпирає в основному гордість, бо я собі згадую е, початок повномасштабної війни, коли Максим і його молоді хлопці, яким всім було по дев'ятнадцять-двадцять років, стояли вдіті в камуфляжі з особистими бронежилетами, з особистим спорядженням, яке вони назбирали, накупляли зі стипендій. І вони стояли з вогнем в очах їхати в Київ, боронити нашу державу. На теренах Донбасу, і коли була можливість, десь на курсах якихось пересікалися.
Ілля познайомився із Максимом ще у дві тисячі шістнадцятому році, коли той вступив в організацію «Сокіл».
Він коли вчився на моїм вихованцем були в громадській організації «Сокіл».
Ілля відправився на фронт, а Максим натомість очолив осередок. Проте у дві тисячі двадцять другому році також добровільно поїхав на передову.
Це один з перших хлопців, який вступив в наші Максим, от він знаходився на футболці.
Окрім військової та громадської діяльності, Максим запустив свою авторську серію футболок з містом Бахмут.
І для нас честь до сих пір їх носити, хто має, кому він подарував, чи хтось десь придбав. І ззаді на цій футболці написано місто Бахмут. Загинув він в напрямку Кліщіївки, тобто це так само Бахмутський напрямок. Е, сама гаряча точка фронту, в якій він перебував вже більше двох років.
Хлопець був бійцем дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр». І сьомого липня у запеклих боях поблизу Кліщіївки, що на Донеччині, він загинув. Адже був патріотом і навчав цьому молодь упродовж років разом зі своїми побратимами ще до повномасштабної війни.
І разом співпрацювали, навчали молодь, медицина, тактика, все інше. Так як я є учасником бойових дій, ще з початку АТО, мав деякі навички, ну і ці навички разом з Максимом ділилися з молоддю. Завжди весела людина, завжди енергійна. Він був таким лідером для молоді, за ним постійно йшли люди.
Вічна пам'ять та слава героям, які загинули за волю та незалежність українського народу, щирі співчуття рідним та близьким.